Екстерном прожите моє життя на злім переломі часу, коли помінявся не тільки стяг, а все і усі відразу. Моє покоління пропаще. Що ж, були покоління у пащі, майбутнє в тумані, душевна дрож, Пегас не знаходить пащі. Чорнобильські трави йому не всмак, базар, навіть храм базарний. На продаж усе і червоний мак, і дівчина сарна. Тому я на владу таку плювала з високих сосен Полісся. І ще Україна ледь-ледь жива, іскрить, наче шкіра лиса. Розруха імперії не нове, уже не одна розпалась, а ми на мості старому живем, високі багаття палим. І дим від багать тих солодкий сол, а вітер ламає віти. Ждем, може, прийде який могол, і наже про нас просвітить. І це вже було, і все було, бунти, круги й дороги. Шукаємо у всесвіті ен ел о, в собі загубивши Бога.